Задаю собі питання, чому я раніше не посадила собі сорт Левана. Це сорт, в якого найбільші квіточки, оці стерильні. Подивіться, які вони. Вони величезні, ці такі як пропелери. Цей саджанець висадка минулого року. Ось тут ще сховалась в мене одна волоть. Вона пізніше відкрилась і трохи затуляє її велика волоть, тому вона геть не підгоріла. Дуже гарний сорт. Ну ви подивіться, яка це краса. Просто неймовірна. Потім ще візьму лінійку, поміряю, який розмір квітки. І знову ж таки, вона спочатку дала раз, два, три волоті. Ось ще одна біленька є. А ці чомусь вийшли набагато пізніше. Ну, знову ж таки, вересень у мене буде щось яскравеньке. А це моя лінтяйка Magical Fuji. Саме в ґрунті найбільший кущик, ну ніяк не хоче почати.